Нещодавній робочий візит до Сум міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка у черговий раз засвідчив важливість та незворотність процесу медичної реформи в Україні, особливо в питаннях об'єднання лікарень.
Потрібна спроможна мережа закладів охорони здоров'я для того, щоб вирішити три нагальних питання: доступ до медичної допомоги, якість медичної допомоги і безоплатність медичної допомоги.
Сумська громада знову опинилася у центрі особливої уваги. Адже саме тут, ще на початку ідеї кластеризації у минулому році, ігнорування місцевими політиками урядових настанов викликало негативний суспільний резонанс всеукраїнського масштабу.
Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
У дві тисячі двадцять першому році медики були змушені відстоювати право лікарні на існування. четвертого жовтня на сайті Сумської міської ради було оприлюднено проєкт рішення про реорганізацію ка пе «Клінічна лікарня номер п'ять» шляхом приєднання до підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона» Сумської міської ради. Така ініціатива викликала обурення колективу, який вийшов на захист свого закладу.
У нас потужна хірургія, найпотужніша реанімація в області. Наша лікарня першою серед закладів другої хвилі прийняла удар при пандемії ковід. Зараз у нас перебуває більше двохсот пацієнтів на лікуванні. В такий час ставити питання, яке не було обговорено ні з колективом, яке є провокативним в деякій мірі, я думаю, це неправомірно.
Ми обурені, тому що це рішення, якщо прийметься, то майже чотириста медичних працівників підуть на вулицю.
Зовсім неприпустимо в сьогоднішніх умовах об'єднувати, при цьому не поспілкувавшись і не порадившись з колективом, з лікарями, з керівництвом цього закладу.
Я не підтримую будь-яких рішень органів місцевого самоврядування, які передбачають об'єднання, переформатування або перепрофілювання лікарень до того часу, поки пропозиції, розроблені Міністерством охорони здоров'я, не будуть розроблені, ой, розглянуті на засіданнях госпітальних рад із залученням громадськості, народних депутатів, депутатів обласних рад, а також колективів лікарень. До того часу жодне е, об'єднання ми не будемо підтримувати або давати якісь інші пропозиції.
Обговорення створення кластерних закладів у місті Суми, як це передбачається державною програмою, у нашому колективі госпітальною радою не проводилося. І нас на засідання госпітальної ради не запрошували.
З моменту перетворення з комунальної установи комунальне некомерційне підприємство «Клінічна лікарня номер п'ять Сумської міської ради» стабільно працює з позитивним фінансовим результатом. Так, за підсумками дві тисячі двадцятого року фінансовий результат складав тридцять вісім з половиною мільйонів гривень. У наступному дві тисячі двадцять першому році підприємство активно вкладало кошти у розвиток власної матеріально-технічної бази і все ж завершило період з позитивним фінансовим результатом два мільйони. А за підсумками дев'яти місяців дві тисячі двадцять другого року фінансовий результат складає вже сорок чотири і шість десятих мільйонів гривень.
Це свідчить про те, що завдяки ефективному фінансовому управлінню у п'ятій лікарні постійно примножуються фінансові результати та власний капітал.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року в лікарні було придбано е, новітнє сучасне медичне обладнання, яке дозволить е, вивести нашу лікарню на ще більший рівень в медичній галузі міста Суми.
Наш трудовий колектив працює стабільно. Медичні працівники, а їх у нас шістсот п'ятдесят вісім, всі на робочих місцях, надають якісну медичну допомогу. Так, за дев'ять місяців ми в стаціонарі пролікували сім тисяч триста вісімдесят хворих. Провели тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять оперативних втручань різної складності. У відділенні ковід пролікували тисячу триста двадцять сім хворих, із них в палаті інтенсивної терапії сто п'ятнадцять. Наша поліклініка проконсультувала майже сто десять тисяч мешканців міста Суми по двадцяти трьом спеціальностям. Хочу сказати, що завдяки плідній роботі з Північно-східним офісом Національної служби здоров'я України договори виконані на сто відсотків. Наш заклад входить в трійку лідерів Сумської області по об'ємам фінансування та надання якісних медичних послуг.
Враховуючи те, що наш заклад є закладом, який визначено для реабілітації військовослужбовців, керівництво нашої лікарні приділяє неабияку увагу поновленню нашої матеріально-технічної бази реабілітаційного відділення «Слобожанщина». Високий професіоналізм нашої реабілітаційної команди є запорукою успіху у наданні реабілітаційної допомоги населенню, в тому числі і військовослужбовців. Я впевнена, ми найкращі.
Лікарі, вони, крім того, що фахівці, вони ще й патріоти, і наші земляки, кого ми любимо і в кому впевнені, що вони будуть сьогодні лікуватись, врятувати наше життя, ну і, звичайно, завтра.
Ми дотримуємося державної політики у сфері охорони здоров'я та виконуємо всі етапи реформування. Наш заклад готовий до контрактування на дві тисячі двадцять третій рік. Ми все робимо задля перемоги нашої неньки України. Слава Україні!